Пані Марічко, знаємо, що нещодавно в одній із, в одному із українських видавництв з'явилася, з'явилася можливість передзамовити вашу книгу під назвою «Потяг прибуває за розкладом. Історії людей і залізниці». Тож хочемо більше дізнатися про цю вашу роботу, про те, що надихнуло вас її написати, що потрапило до цієї книги і в якому видавництві її можна передзамовити.
Е, так, дякую. Е, книжка виходить у видавництві «Лабораторія», е, і вже в середині травня ми будемо очікувати її з друку. Е, власне, я працювала над цією великою історією про українську залізницю останні сім місяців, і це така збірка портретів людей, які, через яких можна зрозуміти, як працювала Укрзалізниця в умовах війни, як їй вдалося стати м, опорою для багатьох людей, які, наприклад, намагалися еваку-, евакуюватися, а також там передавали гуманітарний вантаж, як залізниця допомагала привозити до України дипломатів і стала такою <laughs> важливою, стала виконувати важливу дипломатичну місію, ну і таке інше.
Пані Марічко, ну а цікаво, хто став автором передмови до цієї книги і як, яким чином вам вдалося сконтактувати зі Стівеном Фраєм, я так розумію?
Так, передмову до цієї книжки писав Стівен Фрай, я дуже горда <laughs> з цього, те, що це вдалося. Секрет тут простий, тому що Стівен Фрай був одним із пасажирів української залізниці. Коли він приїжджав до Києва, то, власне, він користувався послугами українських поїздів, і він лишився задоволеним тим сервісом, тим рівнем, яким його зустрічали, тому радо погодився написати передмову до цієї книжки.
Пані Марічко, то ця книга, вона написана в такому жанрі літературного репортажу, так я розумію?
Е, так, так. Це жанр літературного репортажу, тобто це е, такий мікс журналістики, документалістики і, власне, літератури. Тобто кожна з історій, вона написана як, ну, таке окреме оповідання, але все, всі факти, які я там використовую, то це все журналістська робота, дослідницька. Тобто я провела близько, ну, навіть більше, я думаю, сорока інтерв'ю за ці сім місяців. Я спілкувалася з ем, провідницями, черговими на вокзалах, начальниками, начальницями станції, з машиністами їздила разом в подорожі, спілкувалася з топ-менеджментом залізниці для того, щоб зрозуміти, як вся ця система працює, е, і як так сталося, що, ну, там, буквально в перші дні повномасштабного вторгнення, коли я сама, наприклад, відчувала тільки заціпеніння, я змогла повернутися до роботи там за деякий час, тому що перші дні я могла тільки плакати і нічого інше. А А це люди, які одразу почали працювати, які, там багато героїв моєї, моєї книги, вони навіть не мали вихідні, наприклад, там в перші дні війни, але вони йшли на роботу, бо вони розуміли, що вони будуть там потрібні. І залізниця дуже активно включилася в те, щоб допомогти країні встояти. І, власне, про це ці історії. Але так, все, все, про що я пишу, це, е, ну, це нонфікшн, це те, як, як воно відбувалося насправді.
Пані Марічко, а цікаво, на яку аудиторію найбільше спрямований, спрямована ця книжка? І, я так розумію, ви хочете торкнутися якимось чином, показати суспільству світовому, зокрема, як наші залізничники працюють і наскільки залізниця відіграє важливу роль у нашому спротиву ворогові.
Так, насправді, ем, я думаю, що першочергово ми, звісно, орієнтувалися, ну, я і, і мій видавець, коли ми задумували цю ідею, то ми орієнтувалися на українських читачів, тому що е, історії, які я розповідаю у цій книзі, вони будуть дуже зрозумілі е, кожному з українців, тому що е, ну, більшість з нас е, мали подібний досвід, да, там, де, як, наприклад, пасажирка, історія однієї пасажирки, яка евакуювалася з дітьми, або там всі бачили цих провідниць, які працювали в поїздах. Тобто багато історій, які будуть зачіпати людей всередині країни. Але також ем, ми орієнтувалися на західну аудиторію, тому що ем, хочеться далі привертати увагу до проблем, які є в Україні, до нашої боротьби. І якщо ми говоримо, ну, та, багато хто говорить про те, що Захід втомився від війни в Україні, то це якраз можливість через історію, яка є драматичною, але водночас вона є дуже оптимістичною, тому що залізниці насправді дуже багато чого вдалося. І в книзі є не лише історії про евакуацію, але також історії і про ті самі дипломатичні рейси, і про ті зміни, які відбуваються прямо зараз, тобто відкриваються якісь там великі дитячі майданчики на вокзалах, запускається мобільний додаток, відбувається чайна революція там в сервісі, який надають провідники на борту поїздів. Тобто багато речей, які дивують, як можна все це реалізовувати у час війни. І тому так, я, я дуже сподіваюся на те, що західній аудиторії ці історії теж будуть цікаві для того, щоб звернути увагу на Україну знову.
Пані Марічко, цікаво ще дізнатися стосовно вибору саме назви цієї книги «Потяг прибуває за розкладом». Чому ви зупинилися саме на цьому варіанті, чи були якісь інші? Адже, з іншого боку, багато українців, зокрема, які виїхали за кордон і, як правило, особливо до Польщі, вони помітили, що там дуже часто якраз потяг прибуває не за розкладом, хоча там немає війни, на відміну від України. Чому так?
Е, є така історія. Насправді, м, наз-, ідею з назвою мені підкинула одна моя колега, але мені це здалося дуже влучним, і я вирішила обіграти цю фразу, е, ще тому, що насправді це дуже важливий, ну, цей, е, робота за графіком, вона є дуже важливою для, е, українських залізничників. І в книзі є історія про те, як, е, двоє керівників української залізниці посперечалися зі своїми польськими колегами, що, е, показник вчасності прибуття поїздів, е, буде на рівні дев'яносто п'ять відсотків. Це дуже високий показник, тому що, м, я боюся зараз збрехати в, е, цифрах, але там в Польщі, в Німеччині цей показник, він десь на рівні сімдесят відсотків. Тобто українська залізниця обіцяла, е, дуже, е, значний результат. І він вдався. І, наприклад, е, у книзі описана історія про обстріл Херсонського вокзалу. Е, власне, я була учасницею цих подій, тому що коли я приїхала в Херсон записувати інтерв'ю з працівницями Херсонського вокзалу, Росія почала прицільний обстріл. І разом з, е, там, більше ніж сотнею пасажирів, е, і всіма працівниками вокзалу ми були, е, в підвалі кілька годин, чекали, поки закінчиться обстріл. Потім нас звідти евакуйовували автобусами, везли в Миколаїв, і дивовижно, але, е, поїзд, яким ми мали їхати, яким ми зрештою поїхали після обстрілу і після того, як чотири вагони цього поїзду були знищені повністю, е, ми приїхали в Київ за розкладом о сьомій двадцять, як і було заплановано. І для мене це було, ну, дивом справді, тому що, е, ну, я бачила, що відбувалося в Херсоні, я розуміла, наскільки все це складно, але не дивлячись на те, що поїзд обстріляли, він прийшов за графіком. Е, і, звісно, що це не завжди так вдається, і там, коли обстрілюють інфраструктуру, е, це потребує там, ну, додаткових зусиль для того, щоб тримати, притримуватися графіку руху, але українські залізничники стараються, і в них це дуже часто виходить. І мені здається, що це дуже важлива історія і важливий приклад, в тому числі для, е, колег з-за кордону, які можуть подивитися, як можна працювати в умовах повномасштабної війни.
Неймовірно. Пані Марічко, ну але все-таки знаємо, що і частина коштів від цієї книги буде спрямована на допомогу Збройних сил, сил України. Чи можете розповісти деталі?
Е, <clears throat> десять відсотків від продажу кожної книжки буде спрямована на фонд «Залізна родина». Це фонд, який створила Українська залізниця для підтримки родичів загиблих залізничників. Тому що, ну, на жаль, їх доволі багато. В момент, коли я здавала книжку в друк, ця цифра сягала шістсот шість осіб, тобто це частина тих, які загинули на робочому місці, коли виконували, власне, свою роботу, частина тих, які були, ну, мобілізувалися до Збройних сил е, і загинули там. І от залізниця, вона взяла опіку над родинами цих загиблих співробітників, і, власне, у цей фонд будуть спрямовані частина коштів з продажу книжки.
То, на вашу думку, чому все-таки варто буде прочитати цю книгу? До речі, цікаво, чи буде електронна версія і чи буде аудіоверсія книги.
Так, видавництво планує і електронну, і аудіоверсію, просто трошечки пізніше, зараз працюють над ними. Але м- чому варто читати? Я думаю, знаєте, тому що е, це історії про відважних людей, які серед нас. Е, скажімо, е, от одну з останніх історій, яку я записувала для цієї книжки, це була історія про машиністів, е, які вивозили на поїздах Інтерсіті, Hyundai людей там в перші місяці повномасштабного вторгнення. І коли в звичайний Інтерсіті сідає п'ятсот людей, ну, пасажирів там трошечки більше, то в той момент в поїздах Інтерсіті їхало дві тисячі людей. І коли цей машиніст, дядько такий серйозний, з великим досвідом, розповідає мені, ми вже мали рушати, і тут я бачу, що мама стукає мені у вікно, а там був високий перон, і вона могла досягнути до вікна машиніста, і простягає мені на руках свою п'ятирічну дочку, плаче і каже, заберіть її. І він відкрив вікно, і у них там є така мотузка евакуаційна, ну, якою ми, вони можуть вилізти в випадку аварії, і він спустив цю мотузку і забрав і дитину, і маму. І мені е, дорослий дядько розказує це зі сльозами на очах, тому що він досі переживає цей, е, цей, ну, той досвід, який в нього був. І таких історій дуже багато, коли ну, такими нібито дрібними е, маленькими кроками, якимись рішеннями е, залізничники змінювали долю людей. Е, і ну, для мене це дуже, дуже ем, зворушує, і мені хочеться цими історіями ділитися, мені хочеться, щоб про цих людей знали більше, тим паче, що, скажімо, в історії з машиністом, коли ми їхали з ними в Краматорське, там було кілька чоловіків, з якими ми їхали разом, І один із них сказав: знаєте, коли поїзд зупиняється, а, пасажири виходять і дякують стюартам, ну, або провідникам у випадку, е, ін-, ну, не Інтерсіті. І каже, ніхто ніколи не згадує про нас. А мені хочеться, щоб про всіх цих людей знали. Звісно, я не могла розповісти у книжці про всіх, але ну, за кожною історією стоять ще, е, сотні і, я б сказала, навіть тисячі людей, тому що в залізниці працює двісті тисяч співробітників, і те, що вони всі роблять, це якби загальна справа. Кожен, кожен з них дотичний до неї. Мені хочеться, щоб про це знало більше людей.
Пані Марічко, і в цьому контексті цікаво, а яким чином ви шукали саме таких героїв і, власне, тих людей, які погодилися спілкуватися, наскільки радо вони це робили?
Е, ну, е, по-різному, але у мене був козир, тому що, е, Укрзалізниця від початку погодилася співпрацювати в тому плані, що вони були відкритими до, е, моєї роботи і вони допомагали мені, е, знайти героїв. Е, звісно, що залізниця – це велика державна структура, в якій, е, ну, люди здебільшого, м, не дуже відкриті до спілкування з журналістами, вони бояться сказати щось не те, і їм треба, щоб їм спустили, спустили зверху, е, дозвіл це робити. М, на щастя, для мене Укрзалізниця була відкритою, і всі люди, з якими би я хотіла поспілкуватися, вони всі були готові це робити. Е, і насправді історії, м, і люди, з якими я познайомилася, вони всі дуже різні і всі дивовижні. Скажімо, я, а, їздила в Суми, е, спілкувалася з двома начальниками товарних станцій, які в перші дні вторгнення, а, з голими руками бігли на російський Бе Те Ер, щоб взяти в полон, е, цих російських солдатів. Е, і ними керувала, м, ну, не буду спойлерити, що, е, для того, щоб вашим глядачам було цікаво почитати, але насправді ці історії не лише про залізницю, але й взагало, загалом про те, що переживала наша країна в, там останні два роки.
Пані Марічко, цікаво, чи вам вдалося поспілкуватися з тією людиною, яка, так би мовити, супроводжувала приїзд Джо Байдена у Київ?
Е, так, ем, про дипломатичні ро-, е, поїздки є окремий розділ. Їх, е, на сьогодні, ну, на момент, коли я здавала книжку, знову ж таки, було вже майже сім сотень. І, звісно, одна з найцікавіших – це приїзд Джо Байдена. Е, я спілкувалася з, е, співробітником залізниці, ну, загалом про цю історію з кількома людьми, але, м, один з них, Олексій Пугач, він, ем, був зв'язковим з посольством Сполучених Штатів, і він, власне, розповідав про деталі цієї операції. Це така, ем, цікава частина цієї історії про те, як залізниця приймала президента Сполучених Штатів.